Військова частина А сорок десять. Подяка. Оптик Сторе компанія. Що ти, Толянчик, рішив сховатися? А ну вітайся, бистро. Всім каже доброго дня. Привіз Шелудька у столицю вигулять Целюка. Так що, друзі, знаходимося в Оптик Сторе. Олександр провіряє апарат зараз. Готує, який ми з вами будемо купувати для сто двадцять шостої бригади. Для моєго підписника, який звернувся. Надо їм дуже така річ. Це правильно воно називається ночні очки, да, по-простому? Так. Окуляри нічного бачення. Отакий чемоданчик. Плюс в тому, що тут є, я так розумію, і кріплення на шолом, і на башку є така штука. Ну, потім розберемося. Зараз Саша там все діло комплектує, провіряє. Толя у нас свідком на даний момент, да? Це нам порекомендували, кстати, також військові сімдесят першої окремої єгерської десантно-штурмової бригади. Підглянули, що ми виставили пост на сто шістдесят тисяч гривень, скинули ваші дані і сказали, що тут можна купити таку штучку, і вона буде дешевша в радіусі п'ятдесят тисяч гривень. І ми вийшли на вас. І вже знаходимося у вас, дякуючи глядачам, зібрали потрібну суму. І надіємося, що сьогодні ввечері, якщо все буде добре, відправимо її вже з міста Березань в ту точку, куди це потрібно. Також з Сашою поговорив, з Олександром поговорив, все-таки моменти по дешевим і дорогим. Е, ну, він каже, якщо хочете оставити очі і якщо ви не піклуєтеся про того бійця, якому ви купуєте ці нічні окуляри, то дешеві окуляри — це таке подивитися на рибалці на поплавочок, наділи і зняли. А для того, щоб працювати, треба якісні цифрові окуляри, чи як вони там правильно називаються. Правильно, Олександр, я кажу, бо я так трошки поспілкувався.
Практично.
А так, робота в них одна та сама. Що в ті буде видно, що в ті буде видно, але очі можна залишити і, і все. Так що я думаю, що про хлопців треба піклуватися і купувати те, що їм потрібно. І в першу чергу ми звертаємося, вірніше вони до нас, а ми потім до них, щоб вони дали координати або марку того чи іншого прибору, який безпосередньо вони вже бачили в роботі, або який би вони хотіли мати. І ті люди, які нам говорять, от купіть те чи те, там дешевше чи дорожче, ну, по-перше, спілкуємося завжди з хлопцями. Тільки так. Правильно, пане Анатолій? Ви ж також займаєтеся допомогою хлопцям і реально завжди записуєте, питаєте і купуєте те, що їм потрібно, а не те, що нам хочеться. Такий позивний, ну, хороший, бачиш? Кувалда. А, Анатолій? Коли я перший купував тепловізор хлопцям, і там була теж зірка отака. <laughs> Чи ж писали за те, що там зірка у нас чуть ли не кацапська на цьому. Це, каже, торгова марка.
Это, амери... это америкосы вообще.
Да, я ж кажу, це американці.
Ну, ну вообще. <laughs> То есть, ну это да, это не, не кацапский. Это.
Ні, це не кацапська. Ну, а в нас же люди так, все, зірку побачив, все вже капець.
Ну понятно.
Тобто, от Америка є Америка. Америка чин-чинарем. Так що, можливо, там Юра буде дивитися. Юра, якщо днем будеш провіряти, Саша каже, а тут є два датчика, їх треба закривати, тому що вони світ...
Видишь, что свет попадает, защита срабатывает.
да, реагує на світло і все. Він не працює. А так оце закриваєте, працює, да?
Ну вот, смотрите.
А ну, Толік, а ну глянь. Я ж тобі.
Не, я, ну я держу сейчас.
А ну дайте і я гляну.
М, Да, да, зелененький порядок.
Приборы.
Давай, Толян, тестуй. Ще ще тобі намордника надінемо. Ти поняв, да? Там перше положення. Включаємо і закриваємо датчики. Ну, ні в коїм случаї, Саша каже, не знімати цю штуку, тому що буде дуже боляче, е- згорить.
Днем, днем.
Е- і ну, ну, да, бо для ночі він, для того він і признай, що ти бачиш щось?
Ночью можно. Днем, да.
Ні, а чого воно так? А, включилось зараз. А от в такому положенні що-то не, не цей. В такому працює.
Угу.
От сюди працює. Оп, а тут що виключається?
Світ, мабуть, ловиш, десь, десь світ ловить.
Свет надо. Вы пальцами закройте хорошо два датчика.
Гарно пальчиком закрий.
Ну, так вона закрита, ну от поняв, дивись.
І...
Так ра- працює, працює, працює. А сюди?
Бо тут світла більше.
Светло.
А може.
Да, там же все одно маленька якась дирочка є, да, виходить? Бо ти ж нас би не бачив би, чуєш, там же лінза, типу. Що ти? Американський солдат.
Ну, хорошо видно.
А?
Хорошо, а якщо зараз включити на друге положення?
Все равно, такая разницу не почувствуете, да.
Ну воно, типа, довше.
Ну, это ночью надо делать.
Ага.
Так що сьогодні ночі будемо тестувати. Ну, я не буду, а ти можеш потестувати, якщо хочеш.
Їдемо на зайця на охоту, да?
Да. Класно?
Угу.
Пойдет? Ну, наша задача, головне, купити те, що потрібно хлопцям.
Ну, а як е, а, я- а з кріпленням тут не, не,
Кріплення є ось на шолом, бачиш, кріплення на шолом.
не, пи- не питання, да? Тут?
А, Олександр, а як заряджаються ті батарейки? Обично там зарядне яке?
Не, этот, э, это обычные одноразовые батарейки.
Ні? А, це одноразові, да?
Да, сто двадцать три. Аккумуляторы ставить нельзя.
Не можна, да?
Ну,
Ага. Ну, і ці батарейки теж не, ну, тобі ж використав і ви.
ну вот выкинуть, ну там сорок восемьдесят часов автономной работы на одну.
Ага, я понял. Це так як розход, як бензин в машині.
Да.
Тобто за, за, поставили батарейки, викинули, все, я понял.
Вот такие.
Ну, а у вас є в наявності, щоб купити батарейок трохи хлопцям?
Это под шлем. Четыре штуки.
Все на все, да?
Вон пока, ну,
Я понял, понял. Ні, ну я думав, на
Наскільки їх хватає?
я ж только что сказал.
п'ятдесят годин, грубо говоря.
Угу.
Так що ми думали, що батарейки сіли, а Саша ну, не кожен же день тестує такі прибори, хоч, каже, продали вже їх не один е, десяток, але треба закривати е, датчики.
Датчик.
Датчики світла — це защитка, каже, це дуже-дуже добре, тому що саме головне не спалити, я так поняв, ту лінзу, чи як воно там правильно називається. Он Толік вже міряє собі цього кріплення, кріплення на, на
Это на шлем.
Ну, як воно хоч цепляється?
шоломник.
Это не сюда.
Так що все...
А це ці батарейки, ці, ці нормальні ж, да? Це ж?
Нормально, да.
Ні, вони всі нормальні. Тож воно не включалось чому? Тому що датчики спрацьовували. Ми думали, що не працює, що батарейка сів. Що батарейки працюють, все нормально, все чин-чинарем. Я думаю, хлопці оцінять. Сервіс, гарантія, все як має бути у вас, да? Тож вони ремонтуються. А, ну ви ж казали, хлопцям ремонту.
Ну, вообще, да, ну, да, они ремонтируются, но желательно, ну, желательно их не, не ремонтировать.
Не ламать, да?
Я не помню, как теперь стояло.
Сніг і жнива. Це ж тут я починав свою робочу діяльність на заправці.
А, я понял.
Пістолетчиком. Це Вовка Акіменко був, ну, типу, в мене, стажирував мене. А зараз він в магазині працює в Сереги на Віанорі. Гарненька, да, погода сьогодні. О, так дивишся, красота. А? Анатолій? Да? Клас.
А казала те, що сьогодні ночі сніжок ішов, а воно, мабуть, і йшов, бачиш, бо так воно трошки притрусило. Ну що, друзі, прибули додому, придбали ту річ, яку нас попросили сто двадцять шостої бригади хлопці. Зараз соберу манатки, буду їхати на нову почту. Буду відправляти ту стару резину, яку ми виставляли, віддамо даром. В п'ятдесят восьму бригаду поїде вона на Курахово. А також замовили сьогодні ми резину для хлопців з третьої штурмової зимову на автомобіль. І не відписалися хлопці з сімдесят сьомої, хтось там мені писав, це хоч там не тим офіцерам буде. Ні, це простим хлопцям, простим рядовим солдатам, таким самим простим людям, як і ми. Хоч офіцери також є толкові, не всіх треба міряти в один рядочок. Так що, друзі, купили отаку річ. От, вона знаходиться ще у Шелудька вже вдома. От, і е, провірили ми її, все начебто працює, все чотенько. Є така у нас квитанція, зробили нам невеличку знижечку. От, і віддали ми за таку штуку сто тисяч гривень. Ну, сто тисяч гривень. Оптик Store, місто Київ, вулиця Олексія Тихого, сто чотири. Так що, хто хоче уточнити, дзвонимо, питаємо. Для тих людей, що є номер телефону контактний. Для тих, хто е, думає, що там які ціни, за що, за, де це можна купити таку резину за такі гроші, чи там де можна купити такі тепловізійні там приціли, чи там отакі окуляри нічні. Так що, друзі, купили, придбали, зараз будемо відправляти на Херсон, застрахуємо і, то я так поняв, номер товару шість шістдесят вісім. Так що хочу подякувати всім небайдужим, всім за те, що підтримали. Все-таки сто тисяч це для мене величезні гроші. От, але ми рухаємося далі і дякую хлопцям. Я так зрозумів, вони Юрі скидали цю силочку сімдесят першої бригади. Щоб не платити більше, можна було купити там щось сто п'ять тисяч було ціна. Хлопці зробили п'ять тисяч знижку і ціна сто тисяч рівно. Так що отакий, ну це нічні окуляри. Ними не можна користуватися, щоб блискавки різні там були, тому що, ну я не знаю. Тобто для цього всього діла є інструкція, люди ознайомляться і будуть працювати. Тому що наша задача маленька – підтримувати наших хлопців і дівчат. Чим більше ми купимо тих речей, які їм необхідні, тим більше ми врятуємо їхніх життів. Кожна запчастинка, кожне колесо, кожен тепловізійний приціл, там, кожний тепловізор. І, ну, я не знаю, багато різних речей, та й мавіки, шмавіки, всі ці речі, вони потрібні для наших хлопців. Держава, ще раз повторюю, для тих, хто вважає, будемо ждати, поки держава допоможе. Не путайте Тих, хто керує державою, за державу, і тих людей, які, які живуть в цій державі. Держава – це всі ми разом, від малого до великого. Ми не можемо бути осторонь стояти і дивитися, як наші рідні, знайомі, друзі, діти гинуть, тому що в них немає тої чи іншої штуки. Тому що була лиса резина, він не змог виїхати і прилетіло. Не було там тепловізора і ворог підкрався, тому що його не побачили. Не було тих окулярів нічного бачення, він не мог їхати на автомобілі без світла. От вам і причини. Так що дивіться своїми очима на реалії життя. Хлопці гинуть заради того, щоб ми з вами жили. І не означає, що треба допомагати мені особисто. Допомагайте тим, кого ви знаєте. От, об'єднуйтеся в команди. Тільки в об'єднанні сила, і тоді ми зможемо перемогти ворога. Так що, друзі, зараз лечу на нову пошту, відправляюся. Ну, а від мене на цьому все. Уже на дворі фактично ніч. Працюємо, соплі пузирями, але працюємо. Так що, хто вважає це працею чи не працею, але день, знову ще один день пройшов. І дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми його прожили. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а далі буде от такий невеличкий відеозвіт.